You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.
Весь образ flow. Бомбер з екошкіри, він ще представлений і в бежевому кольорі. Джинси також є в інших кольорах, точно так само, як сумки і гольфики. Сорочки представлені і в інших кольорах. Можна їх заправляти, як я, тільки передню частину, а можна повністю, можна пов'язати на талію. Як же це гарно! Знову ж таки, весь образ від Flow, светрик можна носити як вам хочеться. Сюди можна взути лофери, до речі, вони тут також представлені, і доповнити образ ось такою гарною сумкою в темно-синьому кольорі. Елегантна, ніжна сукня, яку можна носити більш класично, а можна і з кедами, і кросівками. І оскільки зараз прохолодно, ми її доповнимо гарним стильним кардиганом. Можна ось так. А можна і по-іншому, зараз покажу, як саме. Пов'язувати на талію можна не тільки сорочки, але й кардигани. І не тільки на джинси, але й на сукні, і на спідниці. Весь образ flow.
Слова тут, ну, просто зайві. Це дуже гарно, стильно. Знову ж таки, взуття можна змінити, светрик заправити по-іншому. Ну і сумку також можна змінити на іншу. Ну і вже якщо буде зовсім холодно, тренч з екошкіри на запах. Весь образ від Flow. Знову ж таки, лонгслів ви можете заправляти, як вам захочеться, можна навпаки їх повністю дістати. В такій ноті я завершую свій огляд, тому ласкаво просимо Flow.